Вітаємо, малята! Хочете бути здоровими? Приєднуйтесь до нас. Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться гімнастична палиця, але можна скористатися будь-якою палицею. Піднімання рук угору з відставлянням ноги назад на носок та прогинанням тулуба. Нахили тулуба в сторони. Піднімання по черзі зігнутих у коліні ніг угору, доторкаючись коліном палиці. Присідання. Змахи ногами в сторони. Стрибки боком через палицю. Закінчуємо розминку ходьбою на місці та переходимо до основних вправ. Навчаємося проведенню м'яча поштовхом ноги і здійснення удару по воротах. Вправляємося закидати м'яч у баскетбольне кільце обома руками від грудей.
Вдосконалюємо уміння набивати волан ракеткою для гри у бадмінтон, тримаючи ракетку знизу. Настав час гри. Рухлива гра "Не залишайся на підлозі". Лічилкою з гравців обирається ведучий. Його завдання ловити гравців, які не встигли встати чи сісти на будь-яке підвищення. Гра продовжується. Закінчуємо заняття вправою на дихання "Аромат квітки". Глибоко вдихаємо аромат уявної квітки і робимо глибокий видих. В спорті наша сила для душі і тіла. До зустрічі!